Своє 35-річчя Наталія вирішила відсвяткувати здачею крові. Тож друзів та колег запросила найперше не за святковий стіл, а до Рівненського обласного центру служби крові.
Зараз такий час, що треба робити тільки найкращі справи. Я рахую, що наша кров теж як має воювати. Ну, я собі запланувала, що ми на день народження моє почнемо так його святкувати. Першим ділом підемо здамо кров.
Наталія стала донором вперше. Окрім неї, ніколи не здавали кров ще декілька колег.
У мене руки трусяться. <laughs> Прийшла вперше здавати кров, підтримала колег. <laughs> Наталя нас всіх запросила, така акція в честь дня її дня народження. Ми всі прийшли і будемо здавати кров.
Але спершу всі гуртом пройшли огляд лікарів. Потому перед самою здачею крові попили чай з печивом, де за міні-святковим столом привітали іменинницю з її днем.
З днем народження тебе, будь щаслива, здорова і мотивуй нас ще приходити сюди. День-день-день.
Щороку в центрі служби крові відбувається близько 10 подібних акцій з нагоди іменин. І їх роль в поширенні інформації щодо донорства надзвичайно важлива, особливо в період повномасштабної війни.
Ці акції дуже важливі, тому що люди привертають таким чином увагу до проблеми донорства. І все коло знайомих цієї людини вже знає про те, що кров постійно потрібно здавати. Можливо, хтось соромиться, можливо, хтось не знає багато інформації. Це є можливість вже запитати, уточнити, прийти на станцію переливання, детальніше дізнатися про інформацію. Тому такі акції дуже важливі саме в тому плані, що вони привертають увагу ще раз до проблеми донорства крові. А проблема дуже серйозна, бо в нас зараз дуже багато поранених військових, яким постійно потрібна донорська кров.
Саме тому після дебютної здачі крові Наталія вирішила, що прийде сюди ще не раз. І всі свої наступні іменини відзначатиме в центрі служби крові. Тим паче, що цей процес виявився не таким страшним та болючим, як уявляла.
Все добре, супер. Все хорошо. Це приємно робити. Плануємо робити традицію таку на кожен день народження.
Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.